Привіт! Пів сьомого ранку, а ми вже в путі. Сьогодні ліземо на пушистого звірка гору Хом'як. Висота тисяча п'ятсот сорок два метри, вроді небагато, ну це якщо вверх, а якщо так, то кілометрів п'ять-шість йти. Це палка, головний must-have, щоб піднятися на гору. Одна палка — це, звісно, хорошо. Дві вообще прекрасно, но поки обходимося одною. На другу сили не хватило. Видвинулися наші бригади. Шість чоловік. Тут і офісник Тетяна, і Олександра Байрактар, і Микита, бізнес-тренер. Тут буду поменше я говорити, щоб ви більше дивилися на види. Ну дуже гарно. Пройшли два кілометри, натрапили на гірський ручей. Інтересно, з нього воду можна пити? Ручей подавали без потерь, нікого вниз не змило. Іду, всі кофти зняв, під сушечкою сверкаю, стало дуже жарко. Півтори годинки вже в путі, політ нормальний. Я тут уже і палку піднімаю, веселюсь. Ну, я просто не розумію, що мене чекає впереді. Наша бригада розтягнулась на метрів двісті. Ну, чесно, вже шагається не так бодро, ноги натерли. <laughs> Офісник Тетяна щось вообще поникла. Каже, ще чуть-чуть і коні двину. Стрітили указатель, осталось двісті метрів. двісті вроді би фігня, бо пройшли вже кілометра три. Ну це такі двісті, як не наче десять кілометрів. Підйом майже вертикальний, тут потрібно ну дуже обережно. Дівчата, звісно, ми вперед. У них ключі від хати. Все, ребята, прийшли. Це вершина, це гора Хом'як. тисяча п'ятсот сорок два метри. Тут, звісно, дує дуже сильно і температура градусів десь п'ять. Тетяна взагалі у шокі, бо представляє, що їй ще йти униз. Стоїш отак на горі, дивишся униз, а в душі рождається стих. В небі чистому чути вітер, а в душі гімн. Я стою на горі, дивлюся донизу. Боже, яка красива наша земля! Я не здамся, я не можу, поки не згине русня. Це, звісно, дуже хорошо, але ми вже почти чотири години у путі, хочеться їсти дуже сильно, тому спускаємося униз. Но униз порой складніше, ніж угору, є шанс покотитися додолу. Йдемо з Микитою радіємо, бо вже на фінішній прямій, скоро можна буде вже поїсти. Олександра Байрактар не йде, а прямо летить. Все, спустилися з гори, остався останній нам ривок. Фінішна пряма до борщу. Тут без слов, ви просто подивіться, лучок, чесночок, сальце, сметанка, борщик, ще й тарілка таку, яку можна з'їсти. Конечно, чесночка побольше, профілактика від всяких грипів. Так, ну що сказати по сьогоднішньому дню? Чесно, прикольно. Конечно, ножички гудуть, но хочеться вже щось повише. І буде. Тому дивіться далі. To be continue.